Вітаю вас, шановні друзі! Продовжуємо нашу тему здорового способу життя, підтримки молодості. І сьогоднішнє відео буде присвячено темі протистояння одвічного між селом та містом. У кожного будуть свої певні аргументи на користь того чи іншого вибору. Але я вирішила проаналізувати дане питання у розрізі того, де жити здоровіше, де більш кращі умови, де люди менше хворіють і де, відповідно, вони живуть довше, почуваються себе краще. Отже, буде таке невеличке дослідження від мене. Звичайно, як завжди, підтримуйте мене лайками, репостами, коментарями. Пишіть, що ви думаєте стосовно цього. Я буду дуже рада почитати ваші коментарі. І не забувайте, звичайно, підписуватися на мій канал і рекомендувати його своїм знайомим. Прихильники життя в селі не втомлюються захоплюватися його розміреністю. Тиша, чисте повітря, близькість природи, овочі та фрукти з власної садиби. Село – це справжній мем і один з нетлінних символів нашої держави. На селах тримається аграрний сектор, а люди там як одна родина. Звісно, з усіма обставинами, що звідси випливають. Натомість серед переваг міського життя вказують масштаб, розвинуту інфраструктуру, безліч можливостей для саморозвитку, вишуканість та гламур, офісні пригоди, буремні клубні тусовки. Одним словом, місто – це космос в мініатюрі. Тут чого лише тільки немає. Згідно Вікіпедії, в Україні нараховують двадцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять один населений пункт, а саме чотириста п'ятдесят дев'ять міст, вісімсот вісімдесят шість селищ міського типу, двадцять сім тисяч сто шістдесят три села та тисяча триста двадцять три селища. Оскільки я живу в спальному районі Харкова, можна сказати, на самісінькій околиці, вочевидь, на собі я відчуваю як умови сільської місцевості, так і міської. Життя в сільській місцевості видається більш дешевим, але при цьому інфраструктура менш розвинута. Доступ до медицини може бути ускладненим, наприклад, в глухе віддалене село машина швидкої допомоги може і не доїхати. Але це і не критично, бо ж люди в селах здорові, як бички. Так каже стереотип. Але чи дійсно це правда? Дослідження, що були проведені в С Ш А, Великобританії, Канаді і Австралії, розраховували ризик смерті від раку залежно від міської чи сільської місцевості. Наукові роботи охоплюють широкий спектр різних видів раку. Участь у них взяли понад двох мільйонів чоловік.
тридцять з цих досліджень виявили явний низький показник виживання сільського населення при захворюванні на рак, порівняно з міськими жителями, на п'ять відсотків нижче. Автори оригінальних досліджень запропонували причини, за якими люди, які живуть в сільській місцевості, частіше вмирають від раку. Можливо, справа у способі життя. Вони можуть частіше курити або вживати більше алкоголю. Доступ до послуг також, ймовірно, буде мати важливе значення. Більшість розвинених країн централізують свої спеціалізовані онкологічні служби у великих містах, і це потенційно може призвести до несприятливих умов для сільського населення. Водночас, фахівці з Гарвардського університету провели багаторічне дослідження, під час якого проаналізували показники здоров'я ста восьми тисяч жінок. Короткий висновок можна сформулювати так. Люди, чий будинок знаходиться поруч з садом, парком або сільській місцевості, живуть в середньому на дванадцять відсотків довше за мешканців міських джунглів. Ось така, шановні глядачі, досить неоднозначна ситуація. Тобто важко сказати напевно, чи є більш здоровими люди, які живуть у містах, або більш здорові ті люди, які живуть в сільській місцевості. Але що я думаю стосовно цього? Вочевидь, якщо мова йде саме про фізичну витривалість, про стан нервової системи, про емоційний спокій, про душевне благополуччя, тут селяни, напевно, дають фору, бо вони більш пристосовані до фізичної праці, вони живуть, ну, на мій погляд, у більш такому спокійному середовищі, знову ж таки, в близькості природи, що позитивно загалом впливає на емоційний стан людини, бо ми пам'ятаємо, що всі ми це діти, це частинка природи. Ми всі пішли від природи, і тобто ми включені, ну, включені в неї. Але якщо мова йде саме про такі хвороби, які вимагають хірургічного втручання, щось таке серйозне, як, наприклад, онкологія, те, що коштовне, тобто вимагає вкладення грошей досить серйозного, бо, напевне, ну, не для кого не секрет, що багато серед сільського населення саме людей, які, скажімо, ну, не мають таких великих статків, деякі з них не мають можливості отримати якісне сучасне медичне обслуговування саме у таких питаннях, коли це йде мова про важкі хвороби, але, на жаль, як ви розумієте, ну, ніх-, ніхто від них не застрахований, бо це може трапитися з кожним.
Отже, думайте самі, робіть власні висновки. Якщо ви вирішуєте, де саме вам краще жити, чи вам приїжджати до міста, чи вам приїжджати до села навпаки, це все індивідуально, тобто ви виходите виключно зі своїх власних намірів, ви оцінюєте умови, ви оцінюєте свої фізичні, фінансові можливості. Зрештою, ми всі різні, і я, наприклад, вважаю, що якщо людина звикла все своє життя жити в селі, вона там адаптована, їй там дійсно подобається, їй там комфортно, то, напевно, їй краще залишатися в селі. І зараз у сільській місцевості теж можна знайти і способи добре заробити, не обов'язково для цього виїжджати в великі міста. І можна створити, відповідно, гарні, комфортні умови проживання в селі. Ну, ви це знаєте. Якщо людина відчуває, що їй краще жити в мегаполісі, в великому гучному такому місті, де вирує життя, активне життя, якщо вона, ну, змалечку до цього вже звикла, то, відповідно, краще залишатися там, де ти відчуваєш себе найбільш комфортно, найбільш впевнено. Але, ну, тут, тут вже йде питання вибору, тобто як хто вважає краще саме для себе. Ось така інформація, друзі. І ще хочу додати, що якщо оцінювати тривалість життя, напевне, ну, чисто за моїми такими суб'єктивними відчуттями, мені здається, що все ж таки люди в селі, вони живуть довше. Але я не можу тут сказати напевно, бо ви бачите, що випадки бувають, ну, досить різні. Тобто залежить, мабуть, від індивідуального здоров'я конкретно взятої людини. Ось таке відео, друзі. Я чекаю від вас реакції, коментарів, відгуків. Будь ласка, діліться своїми думками. І, як завжди, з вами незабаром побачимось. Дякую за вашу увагу.